На роботі вони серйозні директори та заступники, начальники відділів та цехів, а на сцені К С К перетворились на зарозумілу Попелюшку, поміркованого короля, блазня, мачуху та інших героїв казки для дорослих «Попелюшка до та після». Новоспечені актори поділились враженнями. Репетиції проходили кілька місяців, так поступово нікотюбівці звикали до сцени та вивчали свої ролі. Перший спектакль театру на трубі зібрав аншлаг акторам, які ще вчора були просто співробітниками «Інтерпайп Ніко Тьюб», повний зал аплодує стоячи. Ідея створити власний театр з'явилась не просто так. На Інтерпайпі впевнені, такий театральний досвід допоможе співробітникам в роботі. Поставленої мети досягли, впевнені самі актори. Прем'єра театру на трубі зібрала справжній аншлаг, а новоспечені актори одразу після спектаклю вже замислились, а коли ж буде продовження.